Нарешті ми зібрали цього монстра. Це Kukirin G чотири MAX, найбільший серед всіх кукірінів і, в принципі, серед всіх самокатів, які в нас є. Він просто в два рази більший від Юмі, від Дуальтронів, від всіх самокатів, які в нас є. По характеристиках. Тут стоїть два мотора по тисяча шістсот ват, тільки це реальних тисяча шістсот ват, які тулять дуже класно. В наступному відео я покажу, до скількох він розганяється, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. Батарея тут на тридцять п'ять ампер. Подивіться тільки на це деко. Я ставлю ногу і тут ще таких шість ніг стане, але їздити треба тільки одному на самокаті, запам'ятайте, це небезпечно. Складається він на керму, тут дуже класне кріплення, тут нема ніяких люфтів, дуже-дуже класна конструкція. Батарею можна знімати, тут на ключику йде подист. Зняли батарею, можна заряджати в себе вдома, можна заряджати на самокаті, як вам буде зручно. <clears throat> Бокова підсвітка, класна оптика лінзована, світить дуже е, далеко. Гідравлічні гальма гальмують також чітко, без проблем. Монітор тут стоїть такий самий, як на мастері, налаштування всі все те саме. Можна їхати на одному моторі, на двох. Є світло, повороти, налаштування, як їхати на одному моторі, на двох, і в принципі по ньому все. Переходьте в профіль, дивіться наступне відео, там буде максимальна швидкість на цьому самокаті.